Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене понеділок, вісімнадцяте серпня, і я до вас з новим рукодільним тижнем, і з чого я його планую розпочинати. А планую я продовжувати ось цей відшив. Це е, новий мій дизайн е, до нового року. Я роблю е, такий відшив на е, стрічці. Бачите, яка гарна, цікава стрічка. Е, з, для того, щоб розпочати в вересні місяці е, спільний відшив, я хочу е, зараз закінчити ось цю частинку. Я не знаю, скільки на мене піде на це, може один день, може два дні, ми подивимось. Я сподіваюся, що я швидко це закінчу. І буду вже робити наступну схему, щоб пересуватися далі і подалі відшивати і цей дизайн. На цьому тижні я планую ще взяти вишиванку, хоча б один день-два з нею попрацювати. Я планую і взяти щось з вже моїх ем, щомісячних робіт, тому будемо дивитись, що ще мені там потрапить до рук. Я так думаю, що, напевно, піде Африка. Подивимось, подивимось, не знаю. Це буде, знаєте, такий по настрою, що я візьму. Тому розпочинаю з цього і сподіваюсь, там завтра, я, ну, може, післязавтра я вам покажу ось цю частинку вже готовою. Насправді, ця стрічка буде з трьох частин. Ось це краєчки, ну, ви розумієте, їх буде два, і буде ще центральна частинка. Тому поки треба споратись з цією, а потім вже йти і далі вишивати. Я піду попрацюю і повернусь до вас з якимось вже готовим результатом. Ну що ж, дівчатка, ну що вам сказати? Я, ну, майже все відшила, окрім трьох кольорів. У мене вони просто закінчилися. Білого в мене нема, він буде ось тут, ось тут і трошки ще тут. У мене закінчився червоний яскравий, і в мене закінчився ще один зелений. Ось тут треба червоний ще додати до ось другої частинки цього бантика. Отут ще зелений. І я вирішила, що ну, немає мені сенсу м, якийсь тут бекстіч робити, бо поки кольори не придбаю, я не зможу е, нормально його повишивати, тому як є. Тут ще приблизно біля п'ятсот, якщо рахувати і хрестики, бекстіч, переводити все в хрестик, десь п'ятсот залишилось. Я вам скажу, воно швидко все шиється, дуже просто, легко. Я, ну, рахуйте, Три дні вишивала, але, знаєте, там був день триста хрестиків, двісті хрестиків, шістсот хрестиків, щось таке ось. Ну, невеличкі такі дні були. Тому я думаю, що е, я швидко закінчу, просто треба мені дійти до магазину і докупити ці кольори. Е, як я і планувала надалі, я беру ось цю роботу, е, це ці планочки для вишиванки. Як бачите, перша планочка в мене повністю готова, друга я наполовину зробила вже контур. Піду далі, піду далі е, закривати ось цей чорний, е, і там подивимось. Ну, я не думаю, що я встигну, бо я на один день беру. У мене просто не буде більше часу, один день я з цим попрацюю. Чорний додам і подивимось, чи можна, ну, може встигну, подивимось, чи все встигну. Такий в мене поки що план, і вже е, потім я вам покажу, скільки я встигла. І я так думаю, що я буду брати Африку надалі, бо щось мені хочеться дуже попрацювати з Африкою, і я її завтра вам тоді принесу, покажу, на якому етапі вона є на зараз. Ну що ж, дівчат, а в мене трошки таки просунулася ця робота. Так, до кінця ось цю, цей рядочок я не встигла дошити, але все ж таки п'ятсот п'ятдесят хрестиків ще маю. Якщо ви чуєте якісь стуки, то це мої коти гоняють з кошенятами. Я вам казала, місяць тому народились кошенята, і вони вже бігають з мамкою тут <laughs> по кімнатах. Такий в нас двіж веселий. Це я закінчила, ну, не закінчила, не закінчила, навпаки, ще буду працювати далі, поки відкладаю. І, дівчата, я все ж таки, знаєте, я вирішила, що я буду брати ось цю роботу. Ось цю, а не Африку. Знаєте чому? Тому що я купила ниточку. Я раптово потрапила там до магазину, де вона є. До речі, дуже добре, що я потрапила зараз, бо я почула, що той магазин переїжджає, переїжджає ближче до мене. І знаєте, це добре, бо вони е, сказали, що вони лише до кінця літа будуть на цьому місці, а я ж там не так часто буваю. І вони вже з вересня будуть приїжджати. Ну і добре, ну і добре, що я встигла все це. Тому у мене, знаєте, з'явився настрій і маю вже ниточку, то буду закривати ось цю частинку. Дівчат, нагадую, що я беру цю роботу, це «Мороз та сонце», я беру його, її кожного місяця. Зараз в мене, я там щось, спочатку було по дві з половиною, мені здається, тисячі на місяць я вишивала, але щось десь не встигала, і зараз вже треба, щоб до кінця року встигнути відшити мій план, щоб закінчити цю роботу на, до Нового року, мені треба по три тисячі сорок хрестиків вишивати.
Я зараз буду закривати ось цю частину. Тут на цій частині дві з половиною тисячі хрестиків, тож мені доведеться ще перемотати. Але я думаю, що це не на цьому тижні, бо в мене, я думаю, що я не встигну просто. Зараз в мене е, п'ятниця, і, як ви розумієте, не факт, що я за три дні встигну три тисячі відшити, бо по-різному ж складається, кожен день в мене не є вільний. Е, скільки встигну, я то буду закінчувати на наступному. Тому зараз почну це. До речі, ось цим білим на цю, цій ділянці більше тисячі трьохсот хрестиків. Тому я думаю, що е, гарно буде рухатись. Ну, сподіваюсь, може встигну цю ділянку хоча б закінчити, щоб перемотувати вже на наступному тижні і ті п'ятсот хрестиків доробляти вже там. Бачите, останній, до речі, буде той рядочок вже перемотаю, але треба, щоб перемотати, все це ще позашивати. Ось такі, дівчата, в мене план, ось такий в мене настрій. Ну, знаєте, ну, це ж настрій. Не хочу зараз Африку, не хочу, не мої зараз кольори, хочу білим попрацювати. Маю, маю натхнення, тому буду працювати з тим, що маю. Ось так, дівчат. Тому покажу вам вже, як то воно буде, напевно, вже в понеділочок. А зараз піду повишиваю. Дівчата, я трошки так попрацювала, але я все ж таки не встигла виконати, ну, закінчити ось цей рядочок. Я, в принципі, розуміла, що не все так просто піде, бо я вам казала, що тут багато з білим кольором, зеленим, чуть зеленим, білим кольором. А коли вишиваєш білим по білому, навіть якщо в тебе ось так майже все вже просто йди і зашивай там, знаєте, прогалинки ось ті, які залишились, то я вам можу сказати, що це все одно нелегко. Я взяла там в п'ятницю, напевно, за п'ятницю я, може, зробила там шістсот чимось хрестиків, більше воно не, не йшло. А там тільки білим було тисяча триста з копійками. Е, і потрошки-потрошки я і в суботу, так і в неділю. Е, загалом я встигла тисячу вісімсот сімдесят, мені здається, щось таке там хрестиків біля того. Але ще багато. Ще тисячу сто шістдесят виходить, ну, треба. І ще треба попрацювати буде. Ну, вже буде наступному тижні. Бачите, що мені залишилось? Мені залишилось ось тут. Ось цю частинку я всю дошила до дерева, це вже все зашито. Ось тут в дереві трошки. О, ось це теж майже все зашито тут. Ось, бачите, ось трошки тут і тут. Ось ця частинка, ця і тут е, десь, ну ось тут десь між гілочками ще і тут, мені здається. А, тут буде ще біля біля п'ятисот хрестиків, там може трохи більше, і потім мені треба буде перемотувати, але вже побачите це надалі на наступному тижні. Я радію, насправді, що я вже переходжу, майже перейшла, можна сказати, на наступний ряд. Хоч і для мене ця робота нелегка. Я не знаю, в роботі ніби двадцять шість чи двадцять чотири кольори, лише один бленд. Небагато бекстічу, я, до речі, майже його ще не вишивала, десь там на початку трошки вишивала, але його там можна зробити за декілька годинок і все. Ем, ніби блендів небагато, і взагалі можна шити, але не, чи не моя кольорова гамма, чи не, по-моєму, там лежать хрестики. Я не знаю, що воно у мене не так е, повільно йде. Не мій, не мій це пейзаж, ну, але буду дошивати, залишилось трошечки, трошечки. Зараз в мене десь сімдесят п'ять вже відсотків, то ще трошки повишиваю, то буде вже біля там вісімдесяти. Залишиться двадцять відсотків і за декілька місяців то і буде фініш. Добре, що я взяла цю роботу саме ось так, що потрошки її, бачите, просувати, тоді і вона е, рухається, і фініш буде. А так, я взагалі не відкладаю роботи, дівчата. В мене е, нема таких робіт, які я беру, а потім не вишиваю. У мене є лише один довгобут, який вже багато років не вишивається, але там е- мені треба дещо докупити. А це не дешево так коштує, тому чекаю просто свого часу, воно обов'язково колись вишиється. І всі мої роботи будуть вишиватися. Я бачу, що не так вони швидко йдуть, як би я хотіла в цьому році, а може, це, знаєте, це не тільки в мене, я так бачу, що і у дівчат рік в нас тяжкий, важкий. До речі, дівчат, з минулими святами вас. Я хочу, знаєте, хочеться так, щоб їх святкувати вже добре, а не, знаєте, в переживаннях цей час проводити, бо, ну, по-іншому зараз, ну, не знаю, в мене не виходить. Якось, як, якісь думки, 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 а не, не, не відчувається свята. Ну, може, наступний, да, рік будемо так загадувати, буде вже святкові дні. А зараз так, так як є, потрошечки шиється, потрошечки вишивається. Я бачу, дівчат теж не дуже вишивальне це літо. У багатьох, може не у всіх, але у багатьох бачу. Попереду осінь, попереду зима, там ми точно засядемо вдома, вдома буде побільше вільного часу, і будемо собі працювати, вишивати потрошечку, і буде, буде там покраще, побільше хрестиків. Так що ось такий в мене був тиждень. Дуже вам дякую за те, що подивились моє відео. Хто не забув, хто забув, поставте вподобайки, хто не забув, всім дякую. І побачимось з вами в наступному. Бажаю вам натхнення, здоров'я і миру.